Я вітаю вас, я Пляма. Так назвала мене мама. Я весела і завзята. Буду все завжди встигати. Дуже хочу я, малята, навчитися рахувати. Математику люблю. І до школи я піду.
Раді ми тебе вітати. Залишайся з нами, Пляма. Ми навчимо тебе рахувати.
Дякую. Подивіться, ось, малята. Цифри гарні, непогані, але досить неслухняні. Пустували, розбігались, як попало в купу склались. Треба їх поставити в ряд, по порядку хай стоять. Допоможіть, будь ласочка.
Малята, час не гаємо. Починаємо. Числа по порядку називаємо. Чудово! Пропоную пограти в гру «Визнач час». На які частини ділиться доба? Давайте згадаємо. Зараз, діти, що? Ранок. Потім що буде? День, а потім настане вечір. А за ним темна ніч. А після ночі знову що? Так, знову ранок. Прийшов час, малята, для цікавих запитань, на які вам треба дати відповідь. За допомогою ваших пальчиків я задаю питання, а ви показуєте відповідну кількість пальчиків. Готові? Починаємо. Покажіть, будь ласка, скільки коліс у машини? Перевіримо? Так, чотири. Скільки хвостів у кота? Так, один. А скільки вогників у світлофора? Три. А скільки пальців на одній руці? Молодці! П'ять. А скільки пальців на двох руках? Так, десять. Чудово! Ви гарно впоралися. Продовжимо рахувати. Порахуйте, скільки слоників ви бачите. Так, чотири. Скільки кенгуру?
Молодці! Шість. А скільки ви помітили какаду? Одного. А скільки ви нарахували тигрів? Так, молодці, п'ять. Чудово! І з цим завданням ви впорались. Запрошую пограти в гру, якої цифри не вистачає. Будьте уважні. Погляньте, у нас є картки з цифрами. Ваше завдання – запам'ятати, потім заплющити очі, а коли їх розплющите, швиденько назвати, яка цифра загубилась. Готові? Уважно подивіться, заплющуйте очі. А тепер розплющуйте. Якої цифри не вистачає? Так, не вистачає цифри три. Спробуємо іще раз. Заплющуйте очі. Розплющіть очі. Картки з якою цифрою не вистачає? Так, картки з цифрою шість. Давайте зіграємо іще раз. Заплющіть очі. Можете розплющувати. Якої цифри не вистачає? Так, цифри два. Сподобалась вам гра? А зараз, малята, я пропоную вам полічити. Але лічити треба з рахунку вперед від заданого до заданого числа. Або назад. Розпочнемо. Полічимо від двох до семи. Давайте разом. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чудово! А тепер порахуємо від шести до трьох. Починаємо. Шість, п'ять, чотири, три. Чудово! Давайте продовжимо. Погляньте, перед нами з'явилися автомобілі. У кожного є свій номер. Назвіть, які є номери у кожного автомобіля? Один, вісім, три, п'ять, сім і шість. Скажіть, будь ласка, які з цих чисел менші за шість? Подумайте, які з цих чисел менші за шість?
Один, три і п'ять. Скільки всього чисел ви бачите? Перед вами шість чисел. Прочитайте, будь ласка, числа у порядку зростання. Один, три, п'ять, шість, наступна сім і вісім. А тепер у порядку зменшення. Вісім, сім, шість, п'ять, три, один. Чудово! А зараз, малята, гра «Знайди помилку». Будьте уважні. Порахуйте, скільки ананасів. Три. А скільки потрібно? Теж три. Правильно? Нема помилки? Ні, молодці. Йдемо далі. Скільки лимонів? Порахуйте, будь ласка. Скільки? Шість. А скільки потрібно, щоб було? Чотири. Знайшли помилку. Лимонів більше чи менше, чим чотири? Більше. А наскільки більше? На два. Два зайвих лимона. Молодці. Скільки папуг? Порахуйте, будь ласка. Чотири. А скільки потрібно, щоб було? П'ять. А що ж треба зробити, щоб їх стало п'ять? Так, додати ще одного папугу. Молодці. Повправляємось в рахунку. До трьох мавпенят прийшла в гості ще одна мавпочка. Скільки мавпенят стало? Записуємо прикладом. Три плюс один дорівнює чотири. Чотири мавпочки стало. Молодці. Молодці. Назвіть сусідів числа два. Так, один і три. Молодці. Один і три сусіди числа два. А тепер, малята, назвіть сусідів числа дев'ять. Так, вісім і десять. Сусіди числа дев'ять.
Ой, щось я вже втомилася.
Давайте відпочинемо, малята. Приготуйте свої долоньки.
Трішки відпочили, працюємо далі. Назвіть, як називаються ці знаки, малята, зеленого кольору? Як називається знак? Так, більше. А синього? Менше. А червоного? Для порівняння кількості. Тож вправляємося у порівнянні. Рахуємо крокодилів. Чотири. Позначаємо їх цифрою чотири. Молодці. А зараз рахуємо зміїв. І теж позначаємо відповідною цифрою п'ять. Так, а тепер ставимо знак між ними. Чотири менше п'яти. Молодці. Три бегемотика та два носорога. Який знак ставимо між ними? Подумайте. Три більше двох. А скажіть, малята, коли ми ставимо знак дорівнює? Так, коли кількість предметів однакова. Наприклад, три ананаса дорівнює трьом бананам. Чудово! А зараз задача від плями.
І від мене.
Хто де мешкає? Слухайте уважно.
Тигр, жираф і зебра живуть у сусідніх будиночках. Тигр та зебра в низьких будиночках, а жирафа і зебра у будинках з двома вікнами. Так хто ж де мешкає? Ви здогадались? Тигр у першому, а наша жирафа Пляма в другому, а зебра в третьому. Молодці, чудово! А зараз, малята, гра «Назви пропущену цифру». Яке число, малята, має бути після числа один? Так, пропущено число два. А яке число має стояти між трійкою і п'ятіркою? Так, чотири. Ой, здається, відкрилися нові клітинки. Які числа пропущені тут? Будьте уважні. Один, три, п'ять. І з цим завданням ви впорались. Молодці.
Мені дуже сподобалось з вами працювати. Такі розумнички. Дякую вам, але мені вже час. До побачення, малята. До зустрічі!
До зустрічі, Пляма.